Доброго здоров'я, братчики та сестрички. Сьогодні в руки мені потрапила така собі Darksiders, слешер по типу перших God of War, тому без зайвих слів почну цей пересказ. Від самого початку всесвіту армії небес та пекла вели нескінченну війну. В їхнє протистояння була втягнута така собі обвуглена рада, яка була створена, щоб підтримувати рівновагу між сторонами. З часом небеса та пекло почали поважати раду та її закони, тому що при порушенні правил відправлялись посланці ради, які дуже швидко і дуже ефективно карали порушників. Цими посланцями були вершники апокаліпсису – війна, чума, смерть та голод. В якийсь момент з'явилися й люди, які утворили Третє королівство. Тож не без допомоги ради рай та пекло уклали перемир'я. Цей договір був скріплений печатками, які повинні були зламатись в день, коли світ людей буде готовий до останньої битви, що виправить рівновагу та визначить долю трьох царств. Ось ми бачимо наш світ та метеорити, які нахуй зносять все на своєму шляху. Але це не просто метеорити, це ангели та демони десантуються на землю для жорсткого махачу. Люди ж само собою не готові. Ось і прилетів наш герой. Це війна, і він потужний тіп. По мірі навчання ми пересуваємося далі і далі, поки не доходимо до цього тіпа. Це Архангел Абадон. Він спостерігає, як демони рвуть ангелів на похуй. Наш головний герой пафосно тримає курс на Абадона і запитує, де його брати. Пернатий пацанчик дуже присів на очко. Каже, що такого не має бути, бо остання печать не роз'єбана. Барбоса мало не загриз демон, та його врятувала ця киця. В якийсь момент крилатого в долонці стиснув якийсь бугай. Ось ця тумба-юмба. Нам дали закусити з нею у двобої, попутньо продовжуючи навчання. Допомогли йому вибрати між вилкою та сракою, і нашого героя почало штормити. Він втратив всі сили і був розчавлений так само, як і Абадон. Тут нам кажуть, що коли остання сьома печатка буде знищена, чотири вершники апокаліпсису повинні прийти та покарати всіх заблудлих, насрати хто саме – ангел, демон чи людина. Після цього знову настане час миру. Коротше, Верховна Рада сварить нашого героя, бо він прийшов раніше, ніж повинен був, печатка все ще ціла. Його звинувачують в тому, що зі слів когось там він був під чорним знаменем руйнівника. Це антагоніст, якщо що, який привів свої війська на битву. Герой же каже, що печатки таки були знищені, і він прийшов на їх поклик. Ну і його запитують, якого хуя тоді інші вершники не прийшли. Йому розчехляє, що ніхто його не прикликав, печатки цілі, тож пацанчик лоханувся. Після довгих звинувачень протагоніст каже, що коли він прийшов, битва вже почалась, і Абадон, який був там, знав, що відбувається. Що він бився з демонами навіть без своєї сили. Вони довго кидали з гівном, хто правий, а хто ні, і в кінці кінців герой сказав, що піде і вб'є руйнівника, а якщо не зможе, то помре, і це буде його вирок. Рада погодилась, тільки поставила до нього наглядача. Ось цей глист. Якщо війна буде щось чудити, наглядач його швиденько приведе в порядок та нагадає, навіщо він там. Коротше, такий собі фактор стримування і гарант того, що війна не обдурить. Беру свій меч, який також втратив свою минулу силу, та йду в путь. Нам дали завдання знайти демона по імені Вульгрім та домовитись з ним, давши хабаря. Герой дойобується до них та питає, відколи вони ведуть справи з демонами, на що йому відповідають, що є демони, які йдуть проти руйнівника, а ворог мого ворога – мій друг, якби ми знаємо. Ось ми на землі. Не такий вигляд вона мала, коли ми були тут востаннє. Сходу спостерігач демонструє нам, хто тут головний, та розставляє умовні ролі господаря та собачки на повідку. Поки ми шукали Вульгрима, знайшли зомбачків. Як я почав здогадуватись, це люди, точніше те, що від них залишилось. Як виявилося, з останнього візиту пройшло сто років. Царство людей пало. Ось і мандулька, яку ми шукали. Даємо йому понюхати трішки душі, і він одразу став дуже балакучий. Розповів, що джерело сили руйнівника та й взагалі всі відповіді я знайду в цій вежі. Війна без зволікань вирішив одразу туди й метнутись. Рогатий зупиняє нас та інформує, що наразі в нас і близько немає тієї сили, що була.
Тому, якщо ми підемо зараз, то пернути не встигнемо, як нас б'ють. Також він каже, що шлях до вежі надійно закритий демонічною магією, яку навіть він не бачить. Тож якщо війна хоче дізнатися, хто зможе йому допомогти, він повинен допомогти цьому куркулю. Коротше, треба будь-яким способом отримати душі, щоб заплатити за інформацію. Душі тут це універсальна штука, вони і лікують, і відновлюють заряди люті, і слугують місцевою валютою. А щоб їх отримати, все, що вам треба, це або вбивати мобів, або лутати скрині. Коротше, мандулька дає нам цю дудку. З її допомогою ми зможемо пройти крізь древні ворота. За воротами, в свою чергу, треба знайти темницю такого собі Самаеля. Це якийсь потужний демон, сила якого була майже як у володаря пітьми. І що не менш важливо, він точно не друг руйнівника. Жмих засмоктався в підлогу зі словами «Знайди мене, коли зазбираєш більше душ». В майбутньому цей барбос буде виступати як торговець. Там і припаси можна буде купити, і прокачати навички. За допомогою дудки ми пробудили ворота. Цими воротами був такий голем. Коротше, цей ріг пробуджує големів з вічного сну. Кам'яне бурмило дає благословення на вбивство руйнівника та пошкандибав десь далі. А ми, в свою чергу, зайшли у тепер відкриті двері. Трішки файту, і ось ми на виході, де нас зустріли рядові демони пекла. Прийшли ми, значить, на такий собі ринг. Тут був цей вуйко, який охороняв Самаеля. Такий собі наглядач за в'язнем. Даємо йому тягла, і зі статуй почала текти кров. Вилізла ця залупа, це і є Самаель. Кажемо йому, що якби хочемо стукнути спітнілими яйцями по чолі руйнівнику, але демон тільки посміявся та сказав, що його наразі не здолає ані війна, ані він сам. Війна вирішив взяти старого на понт, тож він викинув ідею, як це можна зробити. Війна має потрапити всередину вежі, а для того він повинен вбити чотирьох наближених до руйнівника демонів. Тож Самаель просить принести йому їхні серця та не задавати лишніх питань. Рогатий кидає нам чотири локації, де водяться ці бовдури. Перша з них це собор, де живе така собі королева кажанів Тіамат. Просто так до неї пішки не дійти, тож рогатий дарує нам можливість псевдопольоту. Ну, за роботу. На шляху будемо ще одного голема, та на цей раз камінчик каже, що він скований прокляттям. Поки його не зняти, він не зможе відкрити шлях. Він дає нам тимчасове вміння бачити світ тіней. В цьому світі ми маємо знайти слуг руйнівника та кокнути їх. Втикаємо ножик в першого хуя і переміщаємось на якусь арену. Ось це око нам треба порізати, тільки його охороняє бар'єр, який впаде після виконання деяких умов. Наразі це вбивство сорока ворогів за відведений час. Коротше, на кожному з цих очей є своє завдання на час, виконавши яке ми зможемо з чистою душею встромити свого меча прямо в зрачок цій хуйні. Це взагалі мені дуже нагадало випробування Муспельхейму з God of War. Після того, як всі ці демони здохли, вертаємось до велетня, та він з подякою відкриває нам прохід. Ось, до речі, нахуя нам і були потрібні крила. Тут же до нас доїбались ось це чучело. В якийсь момент з'явились янголи, коротше, хтось з них запалив війну. Тож тепер вони її шукають. Прилетіла ще вдобавок ця чикса. Поки вона щось там собі пиздить під ніс, я пижу грифона та тримаю курс на собор. Логічно, що мене запалили, тож поки ми летимо, гра перетворюється в тир. Вже під собором на нас напала ця залупа, мене скинули, тож далі пішечки. Вже в соборі почалось щось на кшталт головоломки. Поки що з розряду знайди меч та принеси до потрібної статуї. За дверима йде бійка, грифон добряче так тримається. Коротше, тут нам треба змусити цю ратицю відпустити шмат статуї. Трішки бійок тут, трішки там. Навчили ламати червоні кристали, скинули статую, тим самим відкривши новий прохід.
Там під землею залутали ключ, яким можемо відкрити двері, які були ще на вході в печеру. Знову новий коридор, в кінці якого меч, який треба було принести до головної зали, щоб відкрити інші двері. Загалом тут буквально на кожній локації завжди один і той самий прикол. Ти приходиш на локацію, майже одразу перед тобою закритий прохід до боса та ще кілька проходів. Ідеш у прохід номер один, шаманиш там якусь хуйню, щоб відкрити ще прохід далі. А за цим проходом хімічиш ще якусь залупу, яка допоможе тобі пройти в другий прохід, в якому є щось, щоб ти зміг пройти в третій прохід. А там ти ходиш туди-сюди, щоб відкрити прохід номер чотири, щоб нарешті відкрити прохід до боса. Я це все, звісно, сильно спростив, тому що по факту маппінг набагато важче продуманіший і продуманий навіть добре, тому що всі кімнати на локації пов'язані проходами, які по ходу нашого проходження по лоці відкриваються, що значно спрощує пересування по карті. Але я не скажу, що це нудно мотати круги, тому що рівні розбавлені файтами та головоломками. Кажу я це саме зараз не просто так. Я буду акцентувати увагу саме на сюжет, який по факту є дуже коротким, а не розчехляти за ті чи інші головоломки, чи ще якусь хуйню, якою розтягнули гру. Так от, поки я шукав прохід до боса, він все ще пиздився з грифоном. Нарешті прохід відкритий, тож скачемо в цю кишку та після ще кількох бійок знаходжу таку штуку. Всередині був такий сюрікен. Коротше, зброя дальнього бою, яка нам іще знадобиться для нових головоломок і всякої мерші. За дверима, до речі, стався прикол. Тож модифікую свій пересказ пересування по мапі. Після цієї схеми лабіринту ми не потрапляємо до боса. Ми потрапляємо в точно такий самий лабіринт, де повторюється та сама схема. В першому проході відкриваєш другий, де відкриваєш третій прохід, де відкриваєш четвертий, де відкриваєш головний прохід. Ахуєнно. Через Бог знає скільки головоломок та мобів виходимо на першого повноцінного боса, який йде перед тою пиздою, за якою ми прийшли. Сильна сторона цієї гри – це оригінальні боси та способи боротьби з ними. Наприклад, цьому дебею треба було спочатку запустити расенган по його трьох слабких точках, щоб вони були вражені одночасно, а потім вже можна було бити суку. Добиваємо Бовдура, і вже після його смерті трупак з його клітки хотів реанімувати жируна. Та ми добиваємо і його, тож діло зроблено. Нарешті ми дійшли до цієї гниди, яка все-таки добила грифончика. Демон хоче підкупити війну, та йому поїбати. Він прийшов за серцем, тож починається новий босфайт. Як він проходить? Спочатку треба на цей чортоліт закинути цю бомбочку, а потім кинути наш сюрикен так, щоб він потрапив у полум'я та від нього вже підпалений влучив у ту саму бомбочку. За рахунок цього вона здетонує. Тут я не раз помер через мега продумане керування. Відриваємо її крила та вириваємо її серце. Наш наглядач підмічає, що серце переповнене сили, тож треба бути уважним, бо Самаель потенційно може нас смачно об'їбати. З'явилась проблема, я не можу вибратися з цієї локації, але з'явився мандулька та пропонує нам свої послуги. Коротше, пацанчик буде відкривати нам щось по типу порталу, але спочатку ми маємо дати йому серце, яке ми тільки но вирвали. Звісно, не віддати його, а просто дати подивитись. Збочинець. Ось ми потрапили у вимір, який є нашою короткою дорогою. Цей момент мені дуже і дуже нагадав момент переміщення God of War, як ми ходили по гілках Ігдрасілю. Приніс я, значить, серце цьому додіку, і він сходу дав наводочку на наступну жертву – плакальницю. Вона живе десь глибоко під землею, але Червонявий каже, що по дорозі до неї треба прибрати одного з древніх, якогось штриха по імені Ультейн. Він не є союзником руйнівника, але без битви з ним ми не зможемо дістатись до плакальниці. Тож маємо, що маємо. Також Самаель вирішив прищемити нашого наглядача, кажучи, що він душить нашу силу для того, щоб утримати нас на повідку ради.
Коротше, він просить нас вбити цього жмиха, останній почав одразу плакати, що за ним стоїть рада, яка покарає нас, що він під захистом. Червоний всіма способами спонукає нас до вбивства чорненького, я, звісно, зламав йому хребет, але він оклигав дуже і дуже швидко. Я навіть не зрозумів, що сталося, а я в свою чергу наче відновив собі сили. Скажімо так, ослабив повідець. Самаель навіть сказав, що на мить побачив того, хто зможе самотужки вийти проти всієї армії руйнівника. Те, що він побачив, це наша нова здібність. Коротше, лють. Під час її дії ми приймаємо форму такого собі демона, корисна штука. Правда, її потрібно ще прокачувати, бо в такому режимі війна знаходиться недовго. Знаходимо ми, значить, нові ворота на новій локації і знову треба зняти прокляття. Зливаємо чотири сучки і повертаємось назад до голема, який пропускає нас далі. В якийсь момент знаходжу такий клевець на землі. Хотів я його дістати, та на мене почав стартувати цей вуйко. Це був Ультейн. Хлопака не був радий нас бачити, тому після не надто довгого діалогу починаємо з ним колошматитись. Взагалі в нього треба було кидати машини, але я вирішив зробити тест-драйв цієї хаотичної форми. Ну і формально я переміг. Він каже, що тисячі років його ніхто не міг навіть поранити. Вуйко вже взяв розгін, але з'явилися янголи на чолі з Кицунею, яка хоче мене вбити. Один з янголів ловить молоточок, і ми на пару з вуйком почали пиздити цих пернатих хуїв. Коротше, тут почалось щось типу змагання, суть якого вбити якомога більше голубів. Ми буквально навернули круг по локації, і я з честю отримую перемогу. Та тут іще треба обкашляти з малою невирішений конфлікт. Загалом скажу, що бої з босами тут не просто різноманітні в плані підходу, вони ще й сука цікаві. Навіть з цією крилатою файт взагалі не є унікальним, просто б'єш та ухиляєшся, але сама бойова система приємна, хітбокси адекватні. З мінусів тільки уїбанське керування на П К, але це не критично. Киця переможена, і її забирають подружені, а у нас з Бурмилом, в свою чергу, знайшлась спільна мова. Просимо показати, яка маршрутка везе до плакальниці. Але Вуйко каже, що запечатав всі проходи до неї, бо її потомство створює великі неприємності. Коротше, розклад наступний. Він відкриває мені прохід, якщо я вбиваю плакальницю, він повірить мені, що я справді війна, і ми ще попиздимо. А якщо ні, то і заїбісь, бо я там і здохну. Йдемо спочатку по річці, потім по тунелю, і ось вона, плакальниця. Біля нас лежав ствол, тому підбираємо його і навалюємо за обидві щоки цій суці. Вона дала задню та втекла. І знову почалась частина, де ми блукаємо лабіринтами. Поки я шукав цю місіс Крабс, вона знайшла мене. Тут для перемоги треба було розбити всі кристали на колії та кидати з нею основою вагона. Це її оглушало, і за той час спочатку треба було проломити кристал в неї на животі, а вже після гаратити її по рані до переможно. Добивання тут добротні, мені нравиться. Вириваємо серце і петляємо назад. Правда, ми прямуємо спочатку до нашого нового друга. На цей раз війна вже зміг підняти молот, ба більше, він цим клевцем вибив двері Ультейну, що було не дуже гарно. Головний герой запитує, хулі він тут робить і яка його роль у всьому цьому. Пацанчик перевів тему, дав нам підгон у вигляді безпонтового пістолета, але війна акцентує увагу на тому, що жмих не відповів на його запитання. Вуйко правда має добротні яйця та каже, що його це їбати не повинно, а якщо війна надумав його вбити, то хай спробує. Кинули йому погрозу і пішли у своїх справах. Уже в нашого рогатого друга цікавимося, чи знає він щось про Уріїл. Це та сама Кацюня. Демон дивується, нахуя нам ця інформація, на що війна каже, що вона переконана, нібито він вбив Абадона. Коротше, вона його кохала.
Бля, половые
Туди-сюди. Ну і вона хоче добитися смерті винного будь-якою ціною. Ну війна, звісно, знає, хто винен, бо він бив і війну також. Це чисто помста. Та демон каже, що Страга, так звати цю хуйню, найсильніший серед всіх наближених до руйнівника. Цей бобара отримує силу від цитаделі, тож далеко від неї він не відходить. Так от, наступна наша ціль – це стігієць. Це король древніх робаків, які живуть в попелястих землях. Нам може пощастити, бо демони, що живуть, там ловлять цих робаків та й інших сильних істот для видовищ та крові на арені. Ну і плюс до того всього демони намагаються приборкати стігійця, не знаючи, що в ньому серце наближеного. Пройшовши Крим і Рим і мідні труби, мене застопорила дана локація. Тут хробачок лазить пісочку, і для мене тут стоять платформи, по яких мені треба бігати. Тут я помирав доволі часто, поки не зрозумів правильні таймінги, коли треба перебігати на наступну платформу. Врешті-решт я дійшов до арени демонів, де мене почали випробовувати новими чмобіками, а саме вершником. Коли ця хуйня почала програвати, він почав скликати всіх демонів, і вони думали скопати толпою, але хуй вам писок, перебив всіх, хто хотів випробувати свої сили на мені, і в кінці пафосно вискочив цей хлопака. Сука понтується, що він на коні, а я ні. Хуйня питання. Збиваю цього загиблика з коня та штовхаю йому меч. Тут пішов кайфовий бій, як мінімум за рахунок того, що він, сука, ухиляється. Його мувсет дуже схожий на мій. В цілому мені сподобалось. Робимо корекцію росту підарасу і залишився ще кінь. Правда, як виявилося, війна зовсім не хотів його вбивати. Ба більше, виявилося, це був його кінь. Момент воз'єднання, і нам дали порубати демонів верхи. Прискакав я назад до кімнатки, де я скакав по платформах, де почав битву з хробачком. Це було трішки нудно, бо все, що треба було робити, це відстрілюватись з пістолета, поки він ось так розкривав пащегу. Само собою, в кінці робимо красиве добивання, причому так пафосно, на коні. Проходимо той рівень і спостерігаємо, як демони спіймали стігійця. Почали нарізку демонічної плоті, і в якийсь момент хробачисько виривається, тож забиваємо на демонів і приступаємо до цього климбака. Допомагаємо йому зняти масочку, відстрелюємось від його дітей і засовуємо йому в щелепу кілька дебелих товстеньких крупнокаліберних куль. Знову ультрапафосне добивання, фонтан крові і наш герой з серцем в руках. Самаель акуратно доїдає сердечко та дає нам останню ціль. Її ім'я Силіта, і вона типу павучиха. Її навіть шукати не потрібно. Коли війна дійде до її території, вона сама його знайде. Тепер за допомогою своєї кобили я зможу перебратися через прірву, якраз на іншому боці живе павучиха. Дорога привела мене до іншої прірви, і нам показує, що війну захопили павучки. Свого роду це пиздате таксі, бо вони принесли його прямо в лігво сучки. З кокону, звісно, ми без проблем вирвались і пішли на розвідку. Поки гуляв, зустрів якогось сука кліща, чи що це за хуй. Таких персонажів я зустрів кілька, чотири, якщо бути точнішим. Спитаєте, нахуя я на цьому акцентував увагу? В кінці лабіринтів я знайшов ось таку хуйню, як у Скорпіона з Mortal Kombat. З її допомогою я можу зняти панцир з цього жука та вбити його. І як виявилось, саме після вбивства всіх чотирьох жуків відкривається прохід до боса. Правда, після вбивства останнього жучка я потрапив на додаткового боса, якого також треба вбити. Вигляд типу цього ж жучка тільки на стероїдах. Стратегія наступна: ухилятись, поки він не почне засмоктувати ротом повітря, в цей момент притягуємо кокон та кидаємо йому до пащі. Поки він жує ту сперму діда Наварро, спочатку розбиваємо кристалізований панцир, а вже потім довбемо по оголеному Готику. Ну і так до переможного фаталіті. Нарешті я дійшов до своєї цілі. Пабучиха почала торгуватися та розказала цікавинку. Мовляв, ці чотири наближені не стережуть вежу. Насправді їхня ціль завадити поверненню Самаеля, але війні особисто похуй, тому починається бійка. По більшій степені треба було просто ухилятися і в потрібний момент пиздити її як гамана. В кінці бавимося в людину павука, насаджуємо її на штир та дістаємо її серце. Щастя. Можна йти далі. З'ясовуємо стосунки з чортом, але в кінці кінців віддаємо йому серце. Чорт повертає свою силу та дотримується свого слова, тому ось ми вже всередині вежі. Тут я знаходжу цього чучмека. Це янгол смерті Азраель. Він просить йому допомогти, бо руйнівник заточив його тут та підкорив, нібито щоб він працював на нього проти своєї ж волі. Якщо я допоможу йому закрити ворота душ, то руйнівник втратить силу і буде легше дати понюхати йому яйця. На цьому етапі гри було дуже багато головоломок та бійок, та я пропущу цей момент. По мірі просування ангел розповідає, що насправді сталося. Коротше, Абадон хотів напасти на пекло, бо пітьма все розросталась і розросталась, а рада нічого не робила. Стратегія генія була наступна. Коли печатки будуть знищені, пекло відправить наближених демонів, щоб обговорити умови війни. Саме тоді, коли верхів'я збереться в одному місці, янголи атакують та знищать їх. Азраель сперечався з ним, мовляв, якщо зламати всі печатки, то почнеться остання битва, до якої царство людей ще не готове, тому буде знищене. Абадон завірив, що головні демони будуть знищені ще до того, як почнеться битва, а коли прийдуть посланці ради, то знайдуть печатки цілими. І після цього будуть вимушені повірити янголам, а не демонам, які звикли брехати. Схема виставити все так, ніби пекло атакувало першим, та янголи його зупинили. Азраель таки ламає печатки, правда не всі, остання залишається у Абадона, типу, що він її охороняв. Наш наглядач каже, що він повинен знищити всіх замішаних у цьому та наказує почати з Азраеля, але війні похуй, він відкладає це на потім, бо штрих може бути ще корисним. Коротше, янгол вільний, тому йдемо їбашити страгу. А потім Азраель допоможе нам втекти. Ось і цей жмих. Давно не бачили гнида. Бос прикольний, тут постійно йде дроч з порталами, які ми по ходу звільнення Азраеля навчились створювати. Фаталіті, до речі, також організоване на порталах, що виглядало пиздато. Вежа почала сипатися, а Азраель допоміг нам вибрати звідси. Перенеслися ми в Еден. Це місце наразі міфічне навіть для всякої мерші по типу янголів, демонів та наглядача. Коротше, після смерті Абадона той з'явився перед Азраелем, і останній привів його сюди. Тут, коротше, можна дізнатися таку собі істину, з'ївши плід з дерева добра та зла. Якщо є якийсь спосіб зупинити руйнівника, то саме тут я його дізнаюся. Пройти до дерева може тільки гідний. Коротше, без зайвих слів треба відпиздити свою тінь. Оце був досить і досить цікавий та видовищний бій. Потім, як ті пуля використав форму демона, ай-яй-яй, я само собою дав йому пізди, пройшов далі та побачив все. Навіть те, що після смерті Абадон опинився в якійсь хуйні по типу чистилищі, з ним вела діалог якась вища істота, хуєсосила пацанчика і в кінці кінців змусила прийняти його мантію руйнівника. Він став драконом, та ця залупа наказала Абадону, а ка руйнівнику, повернутися до Азраеля та переконати його допомогти їм. Бачимо раду, яка щось там пиздить, рішає та вирішує послати війну самого, щоб з відчуття помсти він покарав всіх невірних. Далі бачимо руйнівника, який охороняє печатку, щоб її ніхто не розломив, і не прийшли вершники апокаліпсису, щоб відновити баланс. Ще бачимо власну смерть. Зі свого трупу виймаємо клинок і бах! Ми прокинулися з руків'ям меча в руці.
Повертаємось до тіпів, розповідаємо, що ми бачили. Азраїль розповів, що це руків'я меча Армагеддона, яким можна в'їбати печатки. Тільки от меч був знищений. Наразі наша ціль — знайти усі уламки та принести їх Ультейну, щоб він заново викував цей меч. Поки збирав уламки меча, зібрав усі уламки броні. Коротше, підготувався знатно. В якийсь момент мене передибала киця та викликала мене на священний двобій до смерті. Само собою, вона проїбала. Та я все-таки вирішив її не вбивати, і наглядач почав біситись. Розчехляю малій, що Абадон це руйнівник, спочатку мала не вірить, та я чисто фактами її переконав. Коротше, прилетів я на двіжуху, де киця Уріїл вже привела війська до руйнівника. Герой йде настільки пафосно, що битва зупинилась, та всі перед ним розходяться, щоб пропустити до руйнівника. Дракон тримає кицю, каже, що вона прийняла його за когось іншого, когось, кого вона кохала. Але це хуйня. Суть діалогу показати, що розумом Абадона оволоділа якась друга хуйня. Пиздокрил хоче приманити війну до себе, та чолов'яга не торгується. Бій з босом мав дві стадії. Перша — це бій з драконом, хуйня, а не бій. Просто з розгону пиздуєш по ньому, і він падає, та просто б'єш лежачого. Потім вже бій з самим архангелом, колишнім. Тут по більшій степені на контратаках та ухилянні. Хуй лежить, і головне не мій. Вириваємо йому крила нахуй, прилетіла Уріїл і добиваю Додіка. Беру печатку, та з мене вилазить наглядач, який каже, що це був квиток в один бік. Це було в тих видіннях, що він бачив. Глист забирає печатку, киця протикає війну мечем, а потім одразу ж їбашить останню печатку прямо в руках смуглого. Війна воскресає, їбашить цю сучку, перекидуємо словами з кицею, та нам показують, як летять решта вершників апокаліпсису. Титри. Ну що сказати? Прикольна гра. Видно, що над нею старались. Є в ній душа. В планах пройти взагалі всі ігри серії Darksiders. Цікаво глянути на розвиток серії. А чи було вам цікаво? Обов'язково діліться думками на рахунок гри в коментарях та залишайте свої варіанти ігор для подальшого проходження. Був радий вам служити, але наразі вимушений прощатись. До нових зустрічей!